ФОП третя група 5% від діяльності надання клірингових послуг. Чи може ФОП із розрахункового рахунку заплатити паливно-мастильні матеріали, машину фізичній особи відсутня та придбання путівки на відпочинок за кордон? Чи можуть бути питання в податківців? Питання, які будуть наслідки у ФОПа, якщо мова йде про подібні витрати? Питання може виникати виключно у контексті того, що ці витрати, можливо, є оплатою чогось, того, що стосується інших фізосіб. А наскільки ми розуміємо, що оплата подібних послуг інших фізосіб дорівнює податковий статус як податкового агента такого ФОПа. Тому давайте з вами думати, що ми будемо казати, якщо в нас будуть питати, а кому ми оплатили паливно-мастильні матеріали. Тому що якщо ми їх оплатили іншій фізособі, то в даному випадку на вартість цього буде нараховано що? ПДФО 18% і, відповідно, 5% військового збору. Особливо питання відпочинку за кордоном. Для кого? Для себе, і можу це підтвердити без проблем, я сама собі ПДФО нараховувати не буду. Дитина, дружина, ну ок. Третя особа, не дитина, не дружина, просто перший ступень спорідненості чи чоловік. Тому що, дивіться, перший ступінь спорідненості в нас не оподатковуються подарунки. Ось до чого. Тому тут нормально. Ризики присутні. І ось питання саме в тому, за кого, особливо путівка. Паливно-мастильні матеріали, ну, ще таке, да, тут можна якимось чином сказати, да, що там я взяла у когось покататися автівку і, відповідно, мені треба було її заправляти, але путівка, вона персоніфікована, і тут, якщо це є якась стороння третя особа, то відразу буде ПДФО 18 і 5% військовий збір, це я вам гарантую, що це буде нараховано.